Ще одна ніч пролетіла, знаєте, коли знаєш, що вже тобі залишається трішки до відпустки, якось по-іншому працюється. До речі, дивіться, опача. А що тут у нас по класиці? А класика — це каштани, каштани осінні. Дуже прикольно. Якщо чесно, ай-яй-яй, припекло так нормально. <laughs> Не, роз, не розчитав прийомчик. Але знаєте, що я хотів сказати? Коли ти в тонусі, тобі все рівно, який, що ти робиш і по чому робиш. Головне просто отримувати задоволення від того, що ти робиш. Оце ось головна тематика, яка тебе потрібно десь надихати і рухатися вперед. Блін, якщо чесно, немає сил нічого такого толкового сказати. Та тут і не потрібні слова. Головне просто бути в тонусі. До речі, зацініть лук ярчайшого. Я думаю, просто шоколадочка. Ну, йдемо вже поспимо. Тим паче вже екватор тижня. А це значить, що скоро вихідні. Так що, ярчайшого, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик. Буду рад бачити і зустрінемося вечором на стрімчику. Па-па, ярчайшо.